Той дощовий сірий день назавжди застряг у моїй пам'яті. Отець Лютер продовжував говорити про мого батька, про його чесноти. А дійсно, мій батько був шанобливою людиною. Прізвище Рейнвуд знали усі жителі нашого міста. Я повернула голову в сторону своєї мачухи, Ребеки. Вона проливала сльози від самого початку поховальної процесії. Я вдивлялась у молоде обличчя та намагалась збагнути, чи дійсно вона так сильно горює по моєму батькові. Вони були одружені всього чотири місяці. Потім я перевела погляд на Фіна Монтгомері, якого не бачила понад місяць. За руку мене тримала Естер Мерігорн. Вона була товаришкою тата понад тридцять років. Вона виховувала мене, наче рідна мати. Поховання закінчилось. В екіпажі, коли ми вже їхали додому, у моїй голові роїлись питання. Чому на столі в кабінеті батька було два горнятка? Хто був з ним перед смертю? Чому з одного горнятка пахло немов квіткою, щось схоже на свіжість цитруса, але з певною гірчинкою? Це були залишки запаху отрути? І що тато або вбивця спалював у каміні? У мене була можливість роздивитись недопалений аркуш, це був дорогий папір для листування з маркуванням. На клаптику, що не згорів, я змогла розгледіти залишки якогось зображення. Це було коло та пряма лінія, що йшла від нього, а поруч одна єдина збережена літера – Д. Варто було мені перетнути поріг будинку, як спогади віднесли мене у минуле. Я ніби знову почула, як усі бігають будинком та метушаться, бо через декілька годин почнуть приходити гості. Тато тільки місяць тому одружився з Ребекою, і цей прийом влаштовувався в честь моєї молодої мачухи. За декілька годин до прийому Ребека віддала мені сережку, яку знайшла у їх з батьком спальні. Була впевнена, що то моя. Не глянувши навіть на сережку, я швидко подякувала Ребеці та пішла у кімнату. Губити маленькі речі я вміла, особливо сережки. Тож зраділа, що бодай одна із розлучених пар знову будуть разом. Лишень у кімнаті я уважніше роздивилась сережку. Зрозуміла, що вперше бачу цю прикрасу. На її кінчику довгастою краплиною звисав гладенький аквамарин. Зі змішаними думками я сховала її у скриньку. Якщо вона не належить Ребеці і точно не належить мені, то чия вона?
З приходом гостей я й думати забула про ту сережку. Я підійшла до любої Естер, хотіла підняти їй настрій, та це було неможливо. Вона безупинно повторювала те, що я і так чула від неї вже десятки разів. Говорила про те, що цим шлюбом він осоромив пам'ять моєї матері, що він взагалі не подумав про мене. Естер зневажала Ребеку та називала крутихвісткою, яка змогла зловити мого батька та одружити його на собі за лічені дні знайомства. Та як би сильно я не любила Естер, але слухати її далі я вже не могла. Решту вечора я провела у танцях, огорнута сміхом. У залу зайшов він, Фін Монтгомері. Упродовж трьох місяців він активно залицявся до мене. Коли Фін був поруч, я відчувала, як усі дівчата заздрять тому, що саме я стала пасією Фіна, а я насолоджувалась цією заздрістю. І ось я побачила, як Фін та мій тато відійшли до його кабінету. Це означало лише одне – Фін пішов прохати в мого батька дозвіл на освідчення. Але наступного дня Фін не прийшов. На другий, на третій день його також не було видно. Я реагувала на кожен дзвінок у двері, на кожен шум екіпажу та коней, на кожну записку чи лист, що приносили нам. Але він не приходив. Фіна Монтгомері я не бачила до дня похорону мого батька. За заповітом батька розпоряджатися нашими статками я зможу лише після двадцяти п'яти років. До цього часу моїм опікуном виступає Ребека. Другою умовою у заповіті було те, що всі статки переходять мені та моєму чоловікові, який стає опікуном замість Ребеки. У цьому випадку Ребека буде отримувати щомісячні виплати на утримання, які не зрівняються з тим, що вона має, поки я ходжу у дівицях. Як же все добре складається для Ребеки. Невже вона отруїла батька? У перші дні трауру ми з Ребекою нікуди майже не виходили та майже нікого не приймали у себе. Та нашу тишу порушив візит Фіна. Моє серце ледве не вискочило. Що він тут робить? Він швидкими кроками кинувся до мене та схопив у свої обійми. Зізнавався у коханні, шепотів на вухо приємності. Наступні пару хвилин, ледве не крізь сльози, Фін пояснював свою довгу відсутність. Говорив про сімейні справи та родовий маєток. Після вибачень сталося те, чого я так чекала місяць тому. Фін попросив моєї руки. Та які б не були мої почуття до нього, але честь батька я не збиралась зраджувати. Поки не закінчиться жалоба, про весілля й мови бути не може.
У цей момент в кімнату зайшли Ребека та Естер. Обличчя Ребеки змінилось. Вона випроводила Фіна з нашого дому, а мені суровим голосом наказала триматися від нього якомога далі. Естер сварилась з Ребекою, мовляв, вона стоїть на шляху кохання, але Ребека дуже впевнено відповідала. Як би вам у це не хотілося вірити, пані Мерігорн, але мені не байдужа Грейс. Я переймаюсь її майбутнім. На цьому пропоную закінчити дискусію щодо того, як мені слід оберігати Грейс. Не ви її опікун, а я. Ребека з піднятим підборіддям вийшла з кімнати. На моєму обличчі виступили сльози. Естер почала заспокоювати мене. Разом ми зрозуміли, що Ребека не хоче, аби я вийшла заміж, тому що тоді вона зостанеться на вулиці. Естер пообіцяла допомогти мені та Фіну. Наступного вечора Ребека завітала до мене у кімнату. У неї в руках був пакунок з документами. Вона подала мені його. Поки я розглядала документи, фотокартки, вирізки з газет, моя мачуха тихим та спокійним голосом розповіла мені, що Фін Монтгомері – аферист та шахрай. Скоріше за все, його навіть не звали Фін. Він обдурив уже не одну заможну сім'ю. Ребека та мій батько запідозрили у Фінові щось неладне, тому й звернулися до детектива. У той святковий вечір мій батько покликав Фіна на розмову, аби сказати, що все знає. Саме тому цей аферист і зник з мого життя. Як виявилось, Ребека шукала в кабінеті батька теку з доказами, але не знайшла. Тому вона повторно звернулась до детектива. Я глянула на один з аркушів, де я побачила зображення лупи та напис «Детективне агентство Ворнера». Ось що вбивця спалив у каміні. Папери, які були у батька від цього детектива. Невже Фін вбив мого батька, аби завершити свою аферу? Ми з Ребекою розповіли все це поліції. Чомусь Естер припинила до нас заходити, тож я вирішила сама навідати її. Вона була рада, але попросила мене зачекати на неї у вітальні. Я переглядала книжки, які ніколи не змінювали свого місця на поличках. Взяла томик Шекспіра. На мій подив з нього випав лист. Почерк свого батька я впізнаю де завгодно. У листі до Естер йшлося про те, що він ніколи її не кохав і просив лишити його у спокою. З переліку я поклала лист назад до книги. У голові запаморочилось, тож я вийшла у сад. Я підійшла до куща рожевого олеандру, відкаманила своєю красою, та її аромат ще дужче закрутив мені голову. Такий знайомий.
Ніби цитрус, свіжість та легка гіркість. Мені стало погано. Це той запах. Я побігла до будинку в кімнату Естер, швидко відкривала усі скрині та шафи, знайшла сережку з аквамарином, пару до тієї, яку колись Ребека знайшла у спальні, а в іншій скрині під ліжком я знайшла пляшечку з настоєм олеандру. Естер зайшла у кімнату, побачивши мої перелякані очі. Вона усе зрозуміла. Я спробувала втекти з кімнати з доказом, але Естер змогла мене чимось оглушити. Прокинулась я у підвалі маєтку. Знала, що мене ніхто не почує. Будинок Естер був за містом. З-за дверей одізвалась Естер. Вона говорила про те, як ненавиділа мою маму, як після її смерті намагалась повернути собі мого батька, піклувалась про мене, аби стати в його очах прекрасною дружиною. Далі Естер вела про те, що зрештою вони стали коханцями, але він зрадив її, закохавшись у Ребеку. З шаленою злістю у голосі Естер розповіла, що поки батько помирав на її очах, вона пообіцяла, що із задоволенням занапастить його дівчаток. Планувала, аби я стала жертвою афери Фіна, а Ребеку викинули з маєтку. В очах спільноти Ребека була б можливою вбивцею, а я зіпсованою збіднілою Грейс. Я відчула запах горілого. Естер підпалила щось під дверима зі свого боку та пішла геть. На моє щастя, двері відкриваються усередину. Я швидко вхопилась за решітку та почала смикати двері вправо та вліво, аби трохи розворушити петлі. Витягнула першу петлю, другу, і ось я вже була на свободі, лишилось вибратись із будинку. Я йшла дуже швидко, але мене наздогнала та вдарила Естер. Вона хапала мене за руки, вдаряла об стіни, але я боролась за своє життя. Дим уже заповнив перший поверх. Дихати було все важче. Я повзла до дверей. Я вдарила Естер ногою, змогла підвестись та нарешті вибігла на вулицю. Я бігла, не оглядаючись. В голові паморочилось від думки, що мене хотіли вбити. Естер загинула у пожежі, яку сама ж і влаштувала, аби вбити мене. Та я ніколи не горювала по ній. Жінка, яку я вважала мамою, виявилась підлою вбивцею. У той час, як чужа людина берегла мою долю. Ребека так і не змогла стати мені мамою. Але вона стала чудовою старшою сестрою.